Ша листа до Одеси, своїм дітям мати. Їду, дітки, до вас у місто, віка доживати. Я продала всю худобу, город і хатину. Грошенята, як годиться, склала у торбину. Як приїду, порадимось, як нам жити далі. Отож, прошу, зустрічайте мене на вокзалі, одержавши таку звістку. Дітки враз ожили і раненько до вокзалу усі прикотили. Старший син багато років проживав в Одесі. Отож виїхав на зустріч він на Мерседесі. І молодший вже давненько в місті прописався, з Жигулем біля вокзалу теж припаркувався, ну і дочка з чоловіком на зустріч подались, і до вокзалу помаленько трамваєм добрались, стоять усі на пероні, потяга чекають, а брати поміж собою жваво розмовляють. Мама буде жити в мене, старший брат каже У мене дім, кімната ж вісім, де схоче, там ляже. Ні, я маму, каже менший, заберу до себе. У мене хата, два поверхи ще краще, як тебе. Тільки дочка з чоловіком. Мовчки вдвох стояли, все на рейки дивилися, потяга чекали. Ось і потяг підійшов. Вийшла з нього мати, всі кинулись, як годиться, її зустрічати. Стали неньку обнімати, щоки цілувати, та одразу помітили, чогось сумна мати. Чому, мамо, засмучені? Почали питати Чи не раді, що вас діти вийшли зустрічати? Ой, діточки мої любі, якби ж то ви знали. У поїзді в мене гроші, геть з торбою вкрали. У синів, помітно зразу, обличчя скривились, туди, сюди, на пероні, враз заметушились. Старший каже, вибачайте, я вас полишаю, бо сьогодні на роботу дуже поспішаю. Син молодший теж крутнувся, пішов до машини. У мене каже. Побачення через півгодини. Ой, синочки дорогенькі, промовила мати, куди ж мені тепер іти, до чиєї хати? Підійшов до неї зять. Взяв за руку маму, доведеться вам, матусю, жити разом з нами. У нас квартирка дві кімнати, діток двійко маєм то вже якось вам куточок себе обладнаєм Бачу, синки. Мовить, мати, дітки ви хороші, та зустрічали не мене ви, а ті кляті гроші. Вони в мене цілісінькі, я їх приховала. Ви бачайте, що неправди, трохи вам сказала. Хотіла я поміж вами гроші розділити, та віддам їх донці зятем, бо в них буду жити.